Привіт, вболівальники синьо-білих. Маємо для вас свіжі новини. Останніми годинами цікаву інформацію приніс президент Полісся Геннадій Буткевич. Нещодавно з'явилися чутки, що київське «Динамо» зацікавлене в обміні трьох гравців із Поліссям, яке, схоже, приглядає до деяких із них. Я розповім вам, що сталося насправді. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Геннадій Буткевич заявив, що Полісся вже завершило літню трансферну кампанію і відзначив відсутність інтересу до гравців київського «Динамо» Олександра Андрієвського, Володимира Шепелєва та Самби Діалло. На запитання про трансферні чутки щодо Піхальонка, Шепелєва, Андрієвського та Діалло він категорично відповів: «Ні, абсолютно не для всіх, кого ви перерахували». Крім того, щодо інтересу до форварда Зорі Герреро Буткевич був чіткий: ніякого. У нас є Люїфер, 22-річний венесуельський нападник, який не гірший за Герреро, навіть кращий. Варто нагадати, що цього тижня з'явилася інформація про те, що «Динамо» спостерігатиме за ситуацією Герреро, але офіційної пропозиції поки не було. Тож, колега-фанат, що ви думаєте про заяви президента Полісся? Невже він не хоче нікого з цих гравців, які, можливо, залишають «Динамо»? Залиште свою думку тут, у коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Обійми.